Outstanding performance in communication arts.
Видача університетських дипломів у Манілі проходить згідно з усіма карантинними правилами. Майже сто вісімдесят випускників присутні тут тільки у вигляді зображення на екранах роботів. І це не єдиний випадок, коли люди застосували роботизовані апарати на тлі пандемії. Подивімося на найяскравіші приклади дві тисячі двадцятого року. Це Бангкок. Тут в одному з торгових центрів цілий загін роботів розповідає, як дотримуватися правил безпеки і навіть допомагає дезінфікувати руки.
It's a very new thing, I think, and it came at a right time where social distancing is a safety measure, right?
Це інновація, і вона з'явилася в потрібний час і в потрібному місці, де треба дотримуватися соцдистанціювання та інших запобіжних заходів.
У японському магазині з'явився робот-консультант. Він не тільки може поговорити з клієнтами про товари й місцеві визначні пам'ятки, а й нагадає, що треба носити маску й тримати дистанцію. А в токійських готелях, де були на карантині безсимптомні хворі на ковід, роботи зустрічали гостей і прибирали. Ось китайський ресторан у Нідерландах. Тут роботів-офіціантів замовили ще до пандемії. Це виявилося дуже доречно. Загалом у світі зріс попит на роботизовані машини, які вміють готувати бургери й салати, збивати смузі й заварювати каву. У лікарнях вони теж стали в пригоді. Ось робот в індійському медцентрі запитує імена та номери телефонів відвідувачів. В ізраїльській лікарні робот допомагає пацієнтові дістати консультацію свого лікаря, а в сербській палатами їздить роботизована станція для кварцування.
I would like to remind you that the use of
В аеропорту Афін з'явилися роботи, у яких можна довідатися інформацію.
or on the inside of the elbow.
У Гонконзі ж автономні апарати дезінфікують поїзди метро. Ось ще кілька сфер, де знадобилися роботи. Ательє класу люкс у Лондоні проводить приміряння за допомогою екранів на колесах. У Вашингтоні товари доставляють роботизовані кур'єри, а в Німеччині дрони перевозять Берліном тести на коронавірус.